Всім привіт, друзі! Давно в мене не було вже відео на цьому каналі. Сьогодні я хочу розпалити костра. Друзі, сьогодні у мене мангала ж нема, вже там одні камінці лежать. То сьогодні ми просто розчистимо таку полянку від листя, щоб не загорілось нічого, і розпалимо костра якогось. Друзі, я сьогодні взяв ось таке полено, щоб розтопити. Сокірку, щоб порубати зараз. Подожди. Так, друзі, <clears throat> нарубав я ось оцих тоненьких ломачок, щоб розтопити. Так, чистим для костра місце. Зараз воно, друзі, має розгорітися швидко. Так, друзі, ось вже потроху розгорається. Зараз, поки воно розгорається, то зараз ми трошки цих підрубаємо, дровець. Блін. Так, зараз. Так, друзі, ось видно вже все колодочку цю. Дивіться, бачите, друзі, яка. Пошла уже кочегарочка у нас.
О. Плюсова температура на вулиці. Льод розтав, гарний такий льод. Я ж і провалився ось тільки що. Зараз посидимо, побалакаємо та й. А слідуще відео вже буде шоста часть, як ми мостика робимо. Так що, друзі, таке. Потім ми що будемо робити? Ну, я не знаю, ну. Обшивати його будемо. За шосту частину, думаю, обшиємо. Ну, мостик гарний виходить. Потім що, ще дров наріжемо, так сюди поскладаємо тако, щоб було, правильно ж? Накриємо, щоб не мокли. А потім літом уже, як не буде води, будемо вже углубляти. Я його хочу углубити хоча б десь на отак. Тут треба оце повирізати, усе дід казав. Повирізаємо, зробимо все. Зараз попідкидуємо, посидимо, погріємося. Але треба оці ось о, дивіться, яка тут ветка здорова. Оце її треба спалити. Потихеньку і спалимо. Вона суха геть. Що вам ще розказати? Ну. О, я вам же ж нічого про себе й не розказав даже в цьому каналі. Блін. Я вам даже ж нічого про себе не розказав. Мене звати Артем. Ну, хто дивився мій той канал, то знає, що мене Артем звати, я з Житомирської області.
Мені 14 років. Уже, бачите, знімаю, мені 14. Вже знімаю. Скажете, що мені 14? Напишіть в коментарях, чи ви подумаєте, що мені 14. Чи я вигляжу на 14. Оба. Булька, булька, барбулька. Потім, думаю, як зробимо мостика в шостій часті, може й цей теж костра ще раз розведемо щось. Тільки ми вже щось там, мабуть, будемо жарити. Що таки вже мостика зробимо, йо-моє. Чи з цього треба щось пожарити? Я так думаю, пишіть своє мнення в коментах. Тепер, друзі, я думаю, можна сирі вже підкидувати. І цього воше розрубать би. О, єсть. Зараз, друзі, воно добре має розгорітися. Зараз воно буде горіти. Має горіти, по крайній мірі. Ой, упав.
Так, поки костер розгорається, я вам щось розкажу. Фух, що вам розказати? Не знаю. Це во все порізати треба, оці во стовпчики ці всякі, що остатки від мостика. Надо порізати. Та й коротше, тут треба оці кущі всі вирізати. Ось, о, дивіться, я вам покажу. Ось оці всі кущі чистить треба. Та й це вам таке. Зараз ось о костер, щось він не розгорається. О, пішли, то я вас на льот проведу. Зараз поки подивлюся, чи нормальний він. Друзі, я вже так то й провалююсь. Оце я пішов, бляха-муха. Тихо, не лопать. Йо-моє! А, бляха-муха! Ще й штатива зацепив. Оце я пішов по воді, звісно. Це вам таке ось. Це щось таке. Ой, фух. О. Фух. Оце я пішов, дивіться, йо-моє. О, розгорається наконец-то. Блін, ще й дим на село йде.
Фух, так. Ось якісь ці кусочки, треба поспалювати їх. Якісь обложки з паспорта якогось чи що воно таке. Так от. Так, поодгортать усе, щоб нічого не зайнялось. Беремо, друзі, оцю тряпочку і отак накриваємо. Так, все, друзі. Поки що все. Так, забираємо сокиру звідси. Так, от раз. О, так, все. Будемо йти. Воно хай горить, там, я думаю, вже нічого не должно зайнятися. А дим то таке. Фу. Воно має перегоріти. Я там все пооцовував, воно нічого не займеться вже. Фух. Я задовбався щось. <laughs> Поки нарубав, поки те, поки се. Дивіться, який дим стоїть. <laughs> Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, як я розвожу костер, пишіть, став лайк. Всім пока-пока.